Привіт, друзі! Ви на каналі Просто Тетяна. Це моє останнє відео з моєї подорожі до Європи. Я була у Німеччині у декількох місцях, у Стокгольмі, а також у Варшаві та Хелмі. До речі, зараз я на пероні у Хелмі. Я тільки що приїхала на потязі з Варшави, на потязі Інтерсіті, і в мене пересадка на мій потяг до України. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від поїздки на потязі з Хелма до Харкова, додому. Це була остання моя частина подорожі з Європи додому, і вона залишила також багато емоцій. Це моє сьоме відео про потяги. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Отже, почалося все досить напружено. Я трохи запізнювалася на потяг із Варшави в Хелм, але, на щастя, він прибув вчасно. Коли я вийшла в Хелмі, швидко побігла по перону шукати свій вагон, знайшла його і полегшено зітхнула. У купе я була сама, і взагалі у вагоні людей було небагато, приблизно половина місць зайнята. Усі верхні полиці другого поверху були порожніми. Ем, мій вагон був старим, але відремонтованим. Полочки обтягнуті новим матеріалом, дещо було полагоджено. Постільна білизна. Постільна білизна, хоч і не нова, була чистою і мала досить приємний запах. Я розстелила постіль, лягла відпочивати і трохи е, даже пов'язала, очікуючи на прикордонний контроль. Отже, спочатку прийшли польські прикордонники, які перевірили паспорт і поставили печатку. Приблизно через годину українські прикордонники. Це було дуже зручно, адже весь контроль відбувався прямо в купе, і я могла спокійно сидіти, віддихати і продовжувати в'язати. До речі, українські прикордонники були, були дуже привітними, розпитували, що я в'яжу, та ретельно оглядали купе, не забули, другий поверх і місця для багажу. Але жодних моїх речей вони не відкривали, чим я була дуже задоволена. Ми, моя вализа була добре запакована і важка, тому я не хотіла його знову відкривати, показувати, перепаковувати.
Після перевірки я лягла спати. Вночі під час однієї з зупинок, не пам'ятаю якої, у купе підсіла дівчина. Ми майже не спілкувалися, просто відпочивали. У сусідньому купе була сім'я з дитиною. Ще в одному купе також діти. Тому часом було чутно плач, але це мене не заважало. Ранок почався яскравим сонечком. Проснувшись, я вимкнула інтернет і побачила новини про ракетну атаку на Україну. Але, на щастя, мій настрій після подорожі змінився. Також е, новини показали, що постраждалих не було. І я навіть цього не помітила, бо все проспала і їхала зустрічатись з домом, з чоловіком. Поснідала, попила чаю, попила кави, знову трохи пов'язала і почала розглядати краєвиди за вікном. Мене вразило, наскільки Україна велика. Дуже багато полів. Особливо взимку вони здаються безкрайними. У Німеччині зовсім по-іншому. Там місця біля других місць і полей дуже-дуже мало. Коли ми наближалися до Харкова, моє серце клокотало. Я так зраділа, що повертаюся додому. Подзвонила чоловікові, він сказав, що вже йде на вокзал мене зустрічати. Я дуже раділа. А ще дещо вам розповім. Я помітила, що ми їдемо у останньому вагону, також, як і місяць тому, у польському потязі. Я тоді дуже цьому зраділа і зараз також. Почала знімати залізницю через заднє вікно і побачила, що воно дуже брудне. Це мене так вразило, тому що у Польщі та Німеччині у поїздах та автобусах вікна були чисті. І на, я навіть цього не помічала. А тут дивлюся і знову бруд. А потім я згадала, що і вулиці у Німеччині також чисті, навіть коли непогода, і взуття завжди чисте. Ну нічого, це така ремарка, яка мене вразила, і я з вами поділилася.
Як тільки потяг зупинився, я перша з, з всього вагона вибігла до тамбура. І ось я бачу мого чоловіка на пероні. Ми не бачилися більше місяця. Це був такий щасливий момент. Ось мій потяг, ось там з рожевою вализою мій чоловік. Ми їдемо додому. А додому ми їхали ще годинку по нашому місцю, на метро, потім на тролейбусі. І отже я вдома, ніби нікуди і не їздила. Але ні, кілька тижнів я все ж таки згадувала свою поїздку, мою подорож, а також зустріч з найдорожчими і рідними, з мамою, сестрою і її сім'єю, з моєю донькою, з її чоловіком і з моїм онучком Енкель по німецькій мові. Це було незабутнє. Дякую, що ви подорожуєте зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал Просто Тетяна. І до зустрічі у нових відео.
Мы будем десять минут ждать.